Я пізнаю світ, урок п'ятдесят сьомий, тиждень сьомий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – одиниці вимірювання довжини, речовини з атомною будовою. На початку нашого уроку перегляньмо відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври досліджували розміри фізичних тіл і записували відповідні фізичні величини в різних одиницях вимірювання – сантиметрах та метрах. Я записував розміри в метрах, однак діти не зрозуміли, чому я використав лише метри. Допоможіть пояснити малятам, чому іноді зручно записувати розміри в однакових одиницях вимірювання.
Спробуємо з вами допомогти пояснити малятам, чому іноді зручно записувати розміри саме в однакових одиницях вимірювання, безпосередньо прочитавши тексти і уставивши пропущені слова. Виміряти фізичну величину означає дізнатися, скільки разів в ній міститься фізична величина, яку взято за одиницю вимірювання. Сантиметри та метри – це одиниці вимірювання, так, а саме одиниці вимірювання довжини. І попрацюємо з вами ще з наступною інформацією та пригадаємо. В одному метрі міститься сто сантиметрів. Один сантиметр – це одна сота частина метра. І саме так ми записуємо, якщо у нас з більшого в менше, один метр дорівнює сто сантиметрів. А тепер як ми запишемо, якщо навпаки з меншого у більше? Один сантиметр – це дорівнює одна сота метра. Тобто ми використовуємо тут дроби, адже один сантиметр – це одна частиночка зі ста сантиметрів саме в одному метрі. І зараз ми з вами спробуємо заповнити таблицю і порівняти розміри фізичних тіл. Порівнюючи, ми використаємо фізичні величини в однакових одиницях вимірювання. Яким чином ми це з вами зробимо?
Отже, ми дивимося зошит і пенал. Довжина в сантиметрах, довжина в метрах, ширина в сантиметрах і ширина в метрах. Ми дивимося, що в нас відома довжина в сантиметрах у пеналу. Це в нас двадцять сантиметрів. Але в метрах вона невідома. А в зошиті навпаки, довжина відома у метрах, а в сантиметрах невідома. Ми знаємо, що один сантиметр – це в нас одна сота частиночка метра, тобто один сантиметр – це дорівнює одна сота. А якщо в нас тут тридцять сотих, так, то це в нас буде тридцять сантиметрів. Отже, довжина зошита у сантиметрах – це в нас тридцять сантиметрів. А в пенала лише двадцять сантиметрів. І ми бачимо з вами, що довжина у зошита буде більшою. Тепер з вами <coughs> спробуємо записати безпосередньо довжину пенала у метрах. Яким саме чином ми це виконаємо? В пенала довжина у нас в сантиметрах – це двадцять сантиметрів. А ми знаємо, що один сантиметр – це одна сота частина метра. Відповідно, двадцять сантиметрів – це буде двадцять сотих, так? Тобто ми запишемо дробом двадцять сотих. Подивимося з вами тепер ширину і визначимо таким самим способом. Отже, дивимося, ширина у метрах двадцять сотих. Так, це в нас буде двадцять сантиметрів. А якщо ми з вами подивимося, у пенала ширина сім сантиметрів, то у метрах ми це запишемо сім сотих, так. Тобто ми можемо з вами використовувати фізичні величини для порівняння, але обов'язково нам потрібно їх записувати в одинакових одиницях вимірювання. Дошкільнята записали безпосередньо тільки в сантиметрах. Чому? Тому що вони вивчали лише як записувати в сантиметрах. Але ми сьогодні з вами ще й вивчаємо, як записувати в метрах. І центаврик у нас записав саме в метрах. І ми зараз безпосередньо на таблиці побачили, що ми можемо тридцять сантиметрів записати і в метрах. Це буде тридцять сотих. двадцять сантиметрів ми можемо записати в метрах. Це буде двадцять сотих. сім сантиметрів ми також можемо записати в метрах. Це буде сім сотих. І тепер безпосередньо давайте прочитаємо діалог між дошкільнятами та центавриком і спробуємо з вами сказати, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Чи слід записувати розміри в однакових одиницях вимірювання? Записуємо в тих одиницях, які використовували для вимірювання.
Так, ми тут безпосередньо дошкільнята може сказати, що праве. Наступне. Використовуємо лише лінійку, тож записуємо все в сантиметрах. Ні, тут дошкільнятко трішки помиляється. А чому? Так, тому, тому що навіть якщо ми виміряємо з вами довжину або ширину у а, сантиметрах, ми можемо сантиметри записати також у метрах за допомогою дробу. І прочитаємо третій, третю відповідь. Записувати розміри можна в різних одиницях вимірювання, але порівнювати довжини слід в однакових. Так, тут ми можемо сказати, що це повністю в нас це висловлювання є правильним, тому що ми можемо записувати дійсно в різних одиницях. Ми можемо записувати і в міліметрах, і в сантиметрах, і в метрах, але порівнювати лише в однакових одиницях вимірювання. Зараз з вами спробуємо трішки відпочити, порелаксуємо з вами з композицією «Ранок» Едварда Гріга. Увага на екран. Давайте з вами пригадаємо, який музичний твір Едварда Гріга ви пам'ятаєте з минулого року. Так, це твір «У печері гірського короля». Добре, попрацюємо з вами із наступним завданням. Виміряйте розміри зображеного фізичного тіла в сантиметрах, підпишіть їх на малюнку. Ось тут ми пишемо в сантиметрах. Виміряйте, будь ласка.
А тепер з вами спробуємо скласти таблицю вимірювань розмірів фізичного тіла, і у таблиці ми напишемо з вами назви фізичних величин та їхні чисельні значення у метрах. Ось ви бачите, вже написані висота, ширина та довжина. Яким саме чином ми можемо записати у метрах? Наприклад, висота у нас два метри, у, о, вірніше, два сантиметри. У метрах ми напишемо дві сотих метра. Так само запишіть ширину, довжину і висоту. Дуже добре. Розгляньте зображення моделі внутрішньої будови металу. Яку фігуру вам нагадує ця модель? Так, вона в нас ніби нагадує саме куб. Розглянемо з вами безпосередньо зображення ось таких моделей та прочитаємо інформаційну довідку від адаптера. У більшості твердих тіл частинки речовини розташовані в певному порядку. Якщо їх сполучити уявними прямими лініями, отримаємо конструкцію, як на рисунках нижче. У точках, де перетинаються уявні лінії, розміщені частинки речовини. Цю конструкцію називають кристалічною ґраткою, а речовини, які мають таку будову, кристалічними речовинами. До таких належать у нас сіль, лід, графіт, алмаз та всі метали у твердому стані. Пригадайте, на, на одному з попередніх уроків «Я пізнаю світ» ми з вами дивилися об'ємні безпосередні е, зображення, а саме речовин з атомною будовою графіту та алмазу. Ось ми можемо з вами розглянути ці три малюночки. Це у нас а, безпосередньо ми бачимо, що атоми сполучаються уявними ось такими ніби лініями. Але якщо ми подивимося об'ємну модель, то насправді вони у нас сполучаються ось так. А це в нас конструкція саме кристалічна ґратка її називають. Поставте відео на паузу та відтворіть цю інформаційну довідку з пам'яті. Тобто відтворіть те, що ви запам'ятали. А тепер подивіться, будь ласка, на зображення всіх трьох рисуночків. На кожному рисунку в нас намальовані кристалічні ґратки. Розгляньте ці рисунки і розкажіть, чим схожі та чим відрізняються зображені на них моделі кристалічних ґраток різних металів.
Дуже добре. Відкрийте зараз сторіночку тридцять п'яту. Виконаємо з вами практичне завдання від завбачливої Аї. Виготов кубик, який знадобиться для дослідження на наступних уроках. Молодці! Чудова робота!